Проведемо розпакування та розглянемо функціонал, як на мене, крутого ліхтаря від Mactronic. Чи що таке? Максимально універсальний. Давайте трішки пограємось. Підвісити. Вітаю, друзі! Проведемо розпакування та розглянемо функціонал, як на мене, крутого ліхтаря від Mactronic. Модель Dura Tool потужністю у 110 люмен. Малі цифри, скажете ви, але насправді цього для багатьох робіт достатньо. Навіть більше, ніж потрібно. Це ручний ліхтар-лампа, який можливо використовувати у будь-якій ситуації, бо він максимально універсальний. Зафіксувати за допомогою магніту до металевих конструкцій, будь ласка, підвісити за гачок або кліпсою на одяг чи спорядження. Або, розклавши підставку, просто поставити його на будь-яку поверхню. Ліхтар має захист від пилу та води на рівні IP53, тобто захист від пилу та захист від бризок, що падають вертикально або під кутом 60 градусів. Ударостійкість на рівні падіння з висоти 1,5 метра. Світлодіод 3-ваттний COB LED дає розсіяне яскраве біле світло до 110 люмен на відстані до 15 метрів. У режимі висока яскравість. Загалом має 5 режимів. Є висока яскравість, низька, червоне світло використовується для сигналів аварійного освітлення, червоне миготіння та червоний SOS. У режимі висока яскравість він пропрацює 2,5 години, при низькій 5,5, а червоне світло 5 годин. За це відповідає вбудований літій-іонний акумулятор. Заряджатись він буде 4 години. Добре підійде як для походів, кемпінгу, під час роботи в гаражі, майстерні, будь-де, де потрібно додаткове освітлення, чи під час відключень світла. Та й загалом з його набором кріплень він, на мій погляд, може використовуватись будь-де. Підставка жовтого кольору дає можливість швидко знайти його серед іншого спорядження. Хоча загалом подібні речі лежать в конкретних місцях, але все одно плюс один до переваг. Важить при його розмірах небагато, а вони наступні: 115 мм висота, 50 мм ширина та 25 мм товщина. І при цьому важить всього 90,5 грамів. До комплекту входить сам ліхтар, USB кабель для зарядки та інструкція гарантія. Давайте трішки пограємось з ним І ще раз пробіжимось по його функціоналу. Знов ж таки, магніт. Щось нам треба робити. Кнопка вмикання, вимикання та переключення режимів знаходиться зверху. До речі, вхід для зарядки, для кабелю для заряджання, він закритий не те щоб герметично, але певен, що волога не пройде. Давайте роздивимось. Вона дуже така товстенька і закривається насправді непогано. Маємо гачок, який закривається, входить в кліпсу ж в ту ж. Кліпса, до речі, дуже цікавий момент. Умовно, мені щось треба попрацювати в такому варіанті. Що хоч, те й роби, бо світло в мене вже є. Йдемо далі. Стосовно підставки. Я можу поставити просто, щоб вона мені освітлювала щось, а також я можу умовно, щоб вона мені підсвічувала якось таким чином. Да? І я щось собі тут вже зможу бачити, що я роблю. Коли ми натискаємо один раз, ми вмикаємо. Ще раз максимальний режим. Затискаючи максимальний режим, переходимо в червоний колір. Просто натискаємо один раз, миготіння червоне. Ще раз один раз натискаємо. Переходимо три коротких, один довгий, три коротких. Ще раз натискаємо, вимикаємо. Загалом я можу сказати, що під час підготовки до зйомки цього ролика я вже розумів, що я його собі лишаю. Чому? Тому що він дійсно буде корисним. Ми всі знаємо, що таке червоний колір. Це максимально зручний для очей в темну пору доби, окрім аварійних варіацій, і його менш буде помітно. Тому, як на мене, треба брати. Стосовно кабеля, я думаю, що тут все просто. Інструкція та гарантія. З одного боку в нас іде інструкція, ну а з іншого є гарантійний лист, який заповнюється під час купівлі. Ну і сама коробочка з місцем під сам ліхтар. Якщо це було вам корисно та інформативно, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписані, то, будь ласка, зробіть це, мені буде дуже приємно. Ну і звісно ж, вмикайте дзвіночок, аби не пропускати нові подібні відео. Ну і про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Там багато корисної, цікавої інформації. Акції, знижки, розпродажі, нові заходи, анонси і не тільки. Перекидаємо гроші у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно, підсвітіть собі шлях. Ready for strike!